Чи покину країну? Обирайте свій варіант ворожіння, вибирайте свою колоду і зараз буду вам відповідати. Це не особисте ворожіння, тобто воно не здійснюється на сто процентів, але дослухатись до цього можна. На особисте ворожіння приходите до мене, а як складуться ваші справи, чи получиться задумане в особистому варіанті, я вам розкажу всі секрети. І так, чи покину я країну? Варіант номер раз. Я так думаю, що це а, дитяча мрія. А, ви тільки думаєте про це, але не факт, що це здійсниться. Дивіться. А ви, як дитинка, про це, ну, це не мрія, це как бы детская такое вот непосредственность такая вот, получится, не получится, хочу, не хочу, вирішила, не вирішила. Ви професіонал своєї справи, ви правильно, ну, правильно, ви заробляєте кошти, у вас вже є команда єдиномишленників, ви майстер своєї справи. Чи буде ця справа вам приносити дохід там? Це питання. А ви мрієте, можливо, вас навіть підтримують ваші друзі, ваші рідні, що да, потрібно це зробити, да, делай, двигайся. Но ви саме себе останавливаєте. Ви, знаєте, я би так сказала, ваші рідні, а ваша справа вам дорожче, чим їхати кудись в далеку далечінь і залишатися повністю самотнім. Ця карта говорить якраз про те, що ви дуже осторожно до цього відноситесь. Ви дуже розумна людина і дуже розумно ставитесь до того, що зараз у нас коїться в країні. Якщо вас, ну, призовуть, не знаю, да? Зараз не ця тема розговору, но ви обираєте е, там, де ви зараз знаходитесь. Тобто вам це... Ви не готові ламати своє життя, тому що вам зараз це дуже цінно, те, що ви маєте. Варіант номер два. Чи покину я країну? Це касається і мальчиків, і дівчаток, ви ж самі розумієте, да? Чи покину я країну? Да.
Е, да, да, ви покинете країну і, можливо, ви покинете не один чи не одна. Це дальній путь, в який ви вже зібралися. І вже е, все скла... зложилося, склалося, вже є плани, вже все йде как би до того, щоб уже поїхати. І ця картинка говорить по тузу, вірніше, по королю жезлов, що ви вже психологічно також настроєні, і ви дуже активно це пропрацьовуєте. Ця карта дев'ятка мечів говорить про те, що да, вам страшно, да, ви ще самі зовсім не розумієте, як це станеться, до чого це призведе, і вас це не останавливає. Ви настільки рішучі, що чим би це все не закінчилося, я все ж таки буду це робити, я це спробую зробити. Карта мага, да? Тобто в мене стільки сили і енергії, я буду йти туди, куди я хочу. І вас мало того, що підтримує ваша родина, і вас, можливо, ви і поїдете з родиною, тобто не самі, і ви всі готуєтесь саме до цього. Отакий от другий варіант. Варіант номер три. Чи покину я країну? Тобто це не тільки Україну, де ви там знаходитесь, да? Якщо ви готуєте переїзд в іншу країну, то у вас вийде. І варіант номер три. Чи покину я країну? Ну, якось тут більше балачок, я б так сказала. А це ваша мама або дружина, в залежності від вашого віку. Вона винашує цю ситуацію, вона про це думає, а ви якось розділяєте з нею її точку зору, ви згодні з нею, тобто, і ви розумієте, що це залежить від вашої заботи, да? Тобто від ваших зусиль, чи поїдете ви, чи ні. А карта пажа Пентаклей. Паж Пентаклей – це не фігура дії. Паж, е, любая фігура пажа – це зупинка. Да, ми можемо мріяти, ми можемо навіть гроші відкладати, як в цьому випадку, но воно зупиниться. Або не вистачить грошей, або не знайдете грошей, або візьмете в долг під дуже великі проценти. Тобто у вас може получитися. Тут е, я не можу сказати однозначно ні. Но ви недостатньо дій для вашої мрії прикладаєте. І тому потребуєте допомогу. Допомога буде. Ну, а як далі? Що буде далі?
У мене були випадки, коли хлопчина вже виїхав, він вже був у Польщі і купував білет в іншу країну, а потім зрозумів, що він це зробив, що жінка, діти, те, що він покинув, це таке йому дороге, що він вернувся, повернувся з Польщі опять в Україну. І зараз в нього стільки сили, наснаги, він просто рве все навколо, досягає того, про що він мріяв. Тобто зробилась переоцінка. І в, друг, в третьому випадку також буде велика переоцінка. Так що до чого ви там допереоцінюєтесь, це тема іншого ворожіння. І так, ворожіння номер чотири. Чи покину я країну? І так, п'ять карт. Я не можу тут стверджувати не да, не ні. Скоріш за все, тут думки, да, ви дуже хочете. Туз жезлов – це нова дія, нові бажання, нова діяльність, все нове. Тобто, можливо, ви недавно про це стали думати. І тут ми зустрічаємо рицарь кубків, і ви ще смакуєте. Надо, не надо, хочу, не хочу, пробую, ночую з цією ідеєю. І тут у нас король мечів. Король мечів – це власті, це Т Ц К, це поліція, це, це влада. І вам прийде щось від влади. Так, тут у нас карта блазень. І за цього те, що ви тут смакуєте, можливо, ви і не думаєте, а просто так смакуєте. Ну, а після спілкування з владою карта блазня говорить про те, що ви, вам пофіг, що вам там, як вам там, предписали, не предписали, ви дивитесь на це все, та ладно, та ну, ну і що? І ви ну, нічого особо не дієте. Ви будете зважувати, який варіант вам вибрати, обрати. Ну, тікати ви не будете, кудись мчатися ви не будете. Тобто ви будете відноситися до цього всього легко. І ви все ж таки починаєте опять задумуватися, починаєте обирати. Що ви оберете, не знаю. Приходьте на особисте, будемо ворожити. І так, мої телефончики. Записуйтесь на ворожіння, на особисте ворожіння, там більше деталей розкриваються, ви можете запитати любі уточнюючі питання, які вас цікавлять. І чекаю вас на консультації.